Доброго дня! Наша сьогоднішня зустріч присвячена туману. Це явище неживої природи. У народі про нього кажуть: сивий кінь на весь світ заліг. Туман – це хмара, яка літає низько над землею. По суті, вона така, як ми звикли бачити у небі. Ось тільки коли ця хмара утворюється біля землі або води, то її називають туман. Частіше туман з'являється вночі і рано вранці, в низьких місцях, де багато вологи. Це можуть бути болота, водойми або в місцях після рясного дощу. Вдень вода випаровується і в повітрі утворюється невидима для людського ока хмаринка з дрібненькими капельками води. Ближче до вечора температура повітря починає знижуватися, і ці маленькі краплинки води починають об'єднуватися. Вологість повітря зростає. Висока вологість та низька температура сприяє утворенню туману. Туман буває у всі пори року. Восені туман можна побачити багато частіше, ніж в інші пори року. Це пов'язано з тим, що в цей час повітря охолоджується значно швидше, ніж земля та вода. У безвітряну погоду в низинах з'являється тонкий шар туману. Коли охолоджується земля, охолоджуються і нижні шари повітря. При зіткненні теплого і холодного повітря з'являється це природне явище. Міські тумани набагато густіші сільських. Це тому, що у місті повітря дуже брудне, яке з'єднується з крапельками води і утворює густе покривало. Туман перешкоджає проникати променям світла, тому видимість зменшується. Це дуже перешкоджає руху транспорту, тому в цей період треба бути дуже обережними. Ну ось ми і зрозуміли, що утворення туману пов'язане з охолодженням повітря. У процесі його охолодження водяна пара, що знаходиться в ньому, перетворюється на краплини. Вони зависають у повітрі, їх можна відчути диханням, обличчям. Краплинки-невидимки перетворюються на густу молочно-білу завісу. А зараз давайте трішечки відпочинемо та потанцюємо.
Покрутіть разом зі мною ручкою, як я, іншою тепер рукою знову так, як я. Покрутіться дуже швидко на одній нозі. І якщо у вас все вийшло, значить, ви круті. Ви для мене всі друзі золоті. І тому в цей час мій танок для вас. Танцювать таночок цей з вами знов. Я готова ще разів 100.
А зараз сідайте позручніше, і ми послухаємо казочку про туман. Все було вкрите навкруги білим. Маленьке більченя, Пухнастик, прокинулося і запитала маму. Мамо, що це? Це туман, синок, відповіла мама. Дядечко Туман, напевно, спить, але його сонце розбудить. А хочеш, я тобі розкажу казку про туман? Більченя уляглося зручно в своєму ліжку. Мама прикрила його ковдрою з листя, і воно приготувалося слухати. Одного разу, почала мама більчиха, принц Світанок вийшов і вмився краплями чарівної роси. Він кожен ранок умивався і від цього ставав ще красивішим. Вмившись, він вирішив прогулятися на луках. Свіжість роси, трави, краса квітів тішили його. На луках йому зустрілася молочниця. У відрі у неї було молоко. Що це в тебе? Запитав Світанок. Молоко, відповіла молочниця. А яке воно? Біле, рідке, добре, корисне, посміхнувшись, відповіла молочниця. У кого ти його береш? Продовжував розпитувати Світанок. У корови своєї, а вона у своєї подруги травиці. Коровка з травицею нерозлучні. Мені хотілося б покуштувати молоко, сказав Світанок. Молочниця пригостила його молоком. Коли він пив, пролив трохи, і молоко перетворилося на туман. Спочатку туман був молоденьким, і всі його звали Туманчиком. Відтоді минуло багато часу. Молодий туманчик перетворився на старого тумана.
Він старий, тому частенько просипає. Сонечко будить його своїм промінням, і туман, прокинувшись, іде до себе в долину туману. Коли більчиха закінчила казку, мале більченятко вже спало, а туман, закутавши ліс, поле, долину, починав тільки прокидатися. І з ким говорила мама? З маленьким більченям пухнастиком. Що вона розповіла синові? Вона розповіла синові казочку про туман. Від чого чарівнішим ставав принц? Він кожен ранок вмивався краплями чарівної роси. І з ким він зустрівся? На луках йому зустрілася молочниця. Чим пригостила молочниця принца? Молочниця пригостила принца молоком. Що з того вийшло? Принц пролив трохи молока, і воно перетворилося на туман, тому що воно таке ж біле, як туман. Я сподіваюся, сонечки, що вам сподобалась і казочка, і розповідь про туман. Кожного разу, коли ви побачите туман, ви згадаєте про те, що повітря зараз стало холодніше. Шановні батьки, допоможіть діточкам записати відео розповіді, коли вони бачили туман, та свої враження від хмари на землі, як його ще називають. Або намалюйте туман. Чекаю ваших робіт. До нових зустрічей! До побачення!